Важливий крок для покращення якості життя пацієнтів з нирковою недостатністю. На базі міської поліклініки номер 2 у Чернівцях відкрили перше амбулаторне відділення гемодіалізу. Відтепер пацієнти, які потребують цієї життєво необхідної процедури, зможуть отримувати її безкоштовно і в комфортних умовах. Подробиці далі.
На базі міської поліклініки номер 2 у Чернівцях відбулось відкриття першого амбулаторного відділення гемодіалізу.
Ця процедура, гемодіаліз, дає можливість збільшити тривалість життя пацієнтів 20 років і більше. Бо без цієї процедури з відповідною патологією пацієнти живуть до 5 років. Ми намагаємося зробити так, щоб хвороба не впливала на якість життя. Тому і було створено от таке нове амбулаторне відділення амбулаторного гемодіалізу на нашій базі, як ви бачите, з відповідними комфортними умовами.
Гемодіаліз – це лікування, під час якого кров людини фільтрується за допомогою діалізного апарату. Найчастіше дана процедура є життєво необхідною для пацієнтів з гострою та хронічною нирковою недостатністю.
Це фактично штучна нирка. Хворі, які потребують цього сервісу, це хворі з захворюваннями нирок. Що таке нирка? Це нирка очищує організм від шлаків, від всього того, що повинно виводитися з нирок. Гемодіаліз – це штучна нирка, яка може продовжувати життя хворому з такими захворюваннями безкінечно довго.
Наразі відділення амбулаторного гемодіалізу розраховане на 3 ліжка. Це дозволяє обслуговувати до 6 пацієнтів за день, розповідають фахівці. Окрім того, тут працює команда професіоналів, які впродовж декількох років проходили відповідне навчання.
На протязі 2 років ми вивчали, ми набиралися досвіду і в Україні, і за межами. Ми дивилися, як працюють приватні гемодіалізні центри. Ми зараз співпрацюємо і є представники на нашому заході з компанією D-Clinic, які і поставили саме нам сучасне обладнання. І мені дуже приємно, що ми перші, які будемо працювати на апараті в Україні фірми «Нефрокан» канадського виробника.
Перед тим, як розпочати роботу відділення, буковинським спеціалістам довелось пройти навчання на виробництві, де створюються діалізні апарати та витратні матеріали.
В Україні ще немає клінік, які працювали би з цим обладнанням, і це дуже цікавий момент. Це був справді дуже гарний досвід.
Ми проводили навчання прямо на виробництві, де ці апарати збираються, де виготовляється розхідний матеріал, власне, всі мембрани. Була можливість своїми очима спостерігати за підходом виробника до створення цієї продукції.
Щоб потрапити на процедуру у відділення амбулаторного гемодіалізу, пацієнту достатньо мати направлення від фахівця.
Перш за все звернутися, мати направлення від сімейного лікаря до лікаря-нефролога. І лікар-нефролога любого лікувального закладу може скерувати на проведення гемодіалізної процедури. Крім того, в пакет надання послуг амбулаторного гемодіалізу ще безкоштовно пацієнти отримують здачу відповідних аналізів, загальноклінічних, біохімічних, специфічних, а також безкоштовно необхідні медикаменти, які ми використовуємо при наданні невідкладної допомоги.
Процедура гемодіалізу безкоштовна. За словами Світлани Широкової, медичний заклад законтрактував відповідний пакет з НСЗУ.
Цю процедуру пацієнти отримують безкоштовно. Ми законтрактовані з Національною службою здоров'я України по пакету амбулаторний гемодіаліз. Чому я наголошую амбулаторний гемодіаліз? Тому що в наших закладах це стаціонарний гемодіаліз. Все ж таки є критерії відбору пацієнтів для амбулаторного гемодіалізу. Наша мета – це пацієнторієнтовність, комфортні умови і висококваліфікований персонал з відповідним якісним сучасним обладнанням.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.